Представляємо до вашої уваги новий кліматичний комплекс Neoclima ей пі ейч сімдесят. Перш за все, слід роз'яснити, що таке кліматичний комплекс. Це побутовий прилад, який поєднав у собі декілька корисних функцій ретельної обробки повітря для забезпечення ідеального мікроклімату в приміщенні. Один кліматичний комплекс здатен замінити безліч вузькоспеціалізованих товарів, наприклад, очищувачі повітря, зволожувачі повітря, іонізатори, аромадифузори, гігрометри, озонатори та навіть станції моніторингу якості повітря. Але давайте про все по черзі. Основна функція кліматичного комплексу Neoclima ей пі ейч сімдесят – це багатоступеневе очищення повітря на рівні професійних стандартів, адже цей прилад забезпечує сім етапів обробки різного спрямування та принципу дії. Давайте детальніше розглянемо кожен з них. На самому початку забруднене повітря потрапляє на попередній алюмінієвий фільтр, основною задачею якого є затримання звичайного побутового пилу. Цей фільтр багаторазового використання. Щоб відновити його ефективність, достатньо один раз на тиждень промивати робочу площу проточною водою. Другий бар'єр для забруднювачів – це холодний каталізатор. Його роль – це усунення патогенних мікроорганізмів, токсинів, спор цвілі, зайвих запахів за допомогою технології каталізації холодного типу. Третій фільтр – вугільний. Він поглинає неприємні запахи, тютюновий дим, пари бензолу та аміаку, формальдегід та інші летючі речовини. Далі йде етап нейтралізація бактерій, мікробів, вірусів антисептичним фільтром з коміркою лише п'ять мікрон. Вже майже чисте повітря потрапляє на хепа-фільтр, через що відбувається ультратонке очищення з затриманням алергенів, вірусів, бактерій та навіть спор плісняви. На завершальних етапах йде процес стерилізації повітря і самих фільтрів за допомогою вбудованих ультрафіолетової лампи та іонізатору. Цим досягається навіть ефект руйнування оболонок бактерій і вірусів, що запобігає подальшому їх розмноженню. Жоден забруднювач повітря не пройде крізь щільну оборону кліматичного комплексу Neoclima ей пі ейч сімдесят. У самому кінці вже повністю очищене повітря потрапляє на зволожуючий фільтр. Процес зволоження відбувається шляхом природнього випаровування. Цей метод не потребує підготовки води та є досить ефективним. При цьому максимальна продуктивність зволоження сягає п'ятсот мілілітрів на годину. Завдяки інверторному двигуну та потужному вентилятору кліматичний комплекс може обслуговувати побутове приміщення площею до сорока п'яти метрів квадратних. Також він має вбудовані сенсори якості повітря. Моніторинг відбувається двадцять чотири години на добу. Тому інтелектуальний мікропроцесор в автоматичному режимі регулює інтенсивність роботи кліматичного комплексу. Цим досягається економія електроенергії, а також значно знижуються показники шумового тиску. Наприклад, у нічному режимі роботи кліматичний комплекс Neoclima ей пі ейч сімдесят самостійно вимкне усе підсвічування приладу та переведе вентилятор у надтихий режим, щоб ніщо не потурбувало ваш сон.
Завдяки дисплею ви можете слідкувати за показниками забруднення P M, а також за рівнем зволоження повітря. В залежності від якості повітря, кліматичний комплекс буде обирати колір підсвічування дисплею. Режими очищення можуть працювати як в автоматичному, так і в примусовому режимах із заданими користувачем параметрами. Змінювати налаштування і регулювати роботу даного очищувача можна ручним і дистанційним способами. Перший доступний завдяки панелі керування з сенсорними кнопками, яка розташована на корпусі пристрою, а другий завдяки пульту дистанційного керування чи спеціальному застосунку через ваш смартфон. Цей кліматичний комплекс має вбудовану функцію Wi-Fi керування. Все, що вам потрібно, це уважно прочитати інструкцію та дотримуватися вказаних дій. Також можна задавати час вимикання приладу, використовуючи вбудований таймер, та контролювати якість повітря безпосередньо на екрані свого смартфону. Монтаж кліматичного комплексу не вимагає особливих зусиль і знань. Просто встановіть його на підлогу так, щоб ніякі предмети не захаращували простір навколо нього. Цей кліматичний комплекс має захист від перекидання та функцію «дитячий замок», тому вибір місця розташування не займе у вас багато часу. Технічне обслуговування зводиться до регулярного очищення повітряних фільтрів, а після закінчення певного часу до їх заміни. При інтенсивному використанні приблизний термін експлуатації фільтрів становить дванадцять місяців. Отже, до основних переваг кліматичного комплексу Neoclima A P H сімдесят можна віднести чотири функції в одному приладі: очищення, зволоження, стерилізація та іонізація повітря, зручне керування, сенсорна панель, пульт дистанційного управління чи за допомогою Wi-Fi, якісні фільтри з великою робочою площею та тривалим терміном експлуатації, моніторинг та індикація забрудненості та зволоження повітря, інтелектуальний автоматичний режим роботи, надтиха робота, нічний режим, захист від перекидання, дитячий замок, високий показник кількості очищеного повітря чотириста вісімдесят вісім метрів кубічних за годину. Обирайте перевірену роками кліматичну техніку від Neoclima.